Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні коростенці, щиросердечно вітаю вас з величним, гарним святом, святом Великої Перемоги. Це свято одне із самих величних в історії нашої держави, тому що ми віддаємо належне тим людям, які боронили нашу державу, Європу і світ від коричної чуми, від чуми фашизму. Подвиг, який звершили учасники Великої Вітчизняної війни, він не забувається. А з часом ми ще більше бачимо його велич, тому що е, вони відстояли нашу державу, вони відбудували нашу державу після страшної Великої Вітчизняної війни, і ми віддаємо належне нашим ветеранам. Місто Коростень – це Коростень бойової слави. Так е, ведеться в народі, тому що і за оборону міста Коростеня, і за звільнення загинуло багато наших військ, багато людей. І в нашому місті були великі бої. Тому на території нашого міста і Коростенського району знаходиться багато братських могил. Сьогодні в місті Коростені проживає дві тисячі чотириста тридцять сім учасників війни, із них сто п'ятдесят вісім – це учасники бойових дій. На жаль, з кожним роком все менше і менше тих людей, які воювали, які відстоювали, які оберігали нашу державу. Ми віддаємо їм належне і велику шану за те, що вони звершили. В цьому році місто Коростень буде святкувати сімдесят років з дня звільнення міста від фашистів. Тому ми плануємо побудувати меморіальний комплекс, який відзначає цю подію. Цей комплекс побудований в районі музея «Скеля», парк Островського. Це іще одна належна шана від нас, коростенців, тим, хто воював за наше місто. Ми знаємо, що час проходить, і наше завдання – зробити все, щоб донести до живих той величний подвиг, який звершили наші діди, наші прадіди. Тому розвернута велика воєнно-патріотична робота серед молоді, серед населення. І ми сьогодні будуємо музеї, ми виставляємо зброю часів Великої Вітчизняної війни, ми будуємо комплекси, ми уход ведемо за братськими могилами. Це все для того, щоб люди пам'ятали про той великий подвиг, який був звершений во ім'я перемоги за людей, які сьогодні живуть в нашій державі. Тому, дорогі ветерани, прийміть саме щирі вітання з цим величним святом. Я вам всім зичу добра, здоров'я, довго бути в нашому суспільстві, нести правду про велику перемогу.
Хай Бог вам допомагає в вашому житті. Святом Великої Перемоги, шановні ветерани, шановні коростенці!